Так, всім привіт. На днях чув цікаву одну розмову одного керівника поліції з вищим керівництвом. І було питання, стояло на рахунок того, що керівництво поліції має підібрати 20% своїх доблісних бійців, як кажуть, відправити якби списками на ноль. Тобто на службу добросовісну, тобто на службу батьківщині, якій вони давали клятву. І зазначало, що дуже багато претензій, возмущення, ніхто не хоче йти, бо трошки, як кажуть, їм добре тут усіли нормально, і вже ніхто не хоче захищати батьківщину. До того часу вони нас гнали, кричали, а чому ніхто не служить, допомагали ТЦКшникам оцим так званим виловлювати нас. А зараз, як кажуть, коснулося їх питання. Тому, наскільки ще є інформація, зараз поки що 20% їх підготують, бойців таких от доблісних, тренованих, а потім ще, напевно, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по 20% їх так переведуть в більшинстві. От. Тому, знаєте, як кажуть, проект йде своїм планом, все йде по плану, як зазначали деякі президенти, тому що спочатку зробили так, що создали цю ситуацію, стравили тих доблісних поліцейських проти людей, тому що вони підтримували і ТЦКшників, допомагали, прикривали викраденню людей. От, розпалили ненависть між собою, виходить. От, їм дали добро, вони заробили трошки грошенят нормально. А зараз зроблять так, що їх потрошки-потрошки самих туди приведуть, то якби, щоб зменшити та якби, напругу в суспільстві, щоб показати, що вони, тобто тих правоохоронців так само воно коснеться, що вони нікуди не дінуться, тому їх потрошки теж туди і сплавлять. Тому, як кажуть, як би не вимахувалися і не прикривались ситуацією, що моя хата з краю, я нічого не знаю, так не вийде. Тобто все-таки і коснеться тих доблесних бойців, які хотіли вислужитися, показати, що, як нам говорили по відмітці, що вони, ну, втіхаря були такі, як кажуть, наративи, що вказівка, якщо вони не назбирають певну частину людей і не відправлять на ноль, то їх візьмуть. І вони дуже старались, дуже от показники виконували, але не тут то було. І от після того, хто себе отак проявив, я думаю, тих і відправлять. От. Так само і на кордоні замінять бойців, прикордонників, ті, що дуже так доблесно заробляли ці гроші і здівалися з людей, виконували злочинні накази. Тому все йде по плану, тобто буде очистка от тих таких вірних, як кажуть, псів влади так само, бо тому що, як багато хто знає, багато де В першу чергу влада позбавляється тих, хто продається, тому що вони знають, що вони продались їм, продадуться і іншим. Тому це самі неблагонадійні люди, і тому таких будуть саме в першу чергу туди відправляти, а там вже як вийде. Тому чекаємо свіжих новин, що буде відбуватися, будемо обов'язково ознайомлювати з цікавими ситуаціями. Тому бережіть себе, все буде, як кажуть, Україна, і світло буде в кінці тунелю. Всім щасливо!